Чи забували на показі інформацію про квартиру? Е, Чи надсилали випадково клієнту своє селфі замість фотографії квартири? Чи забували ключі в квартирах? Чи плутав клієнт е, вас з іншим ріелтором? Чи хотів з вами познайомитися клієнт, який купував чи продавав квартиру?
Було.
Е, Заходили в квартиру, а там хтось мешкає. Випадково потрапляли на сімейну сварку під час показу квартири. Е, Забували про запланований показ.
Да.
Приходили на показ не з тими ключами. Називали клієнта іншим ім'ям. Е, Клієнт питав, чи є привиди в квартирі.
Было.
Е, Зламали ручку дверей під час показу. Чи клієнти викликали священника на чистку квартири?
Не знаю.